Не питай дозволу за своє життя. Тільки ти знаєш, що ти хочеш насправді. Ти ніколи не зрозумієш, що ти живеш в ілюзії до того моменту, поки ти з неї не вийдеш. І це найстрашніше. Це відео не буде мотиваційною казочкою, це правда. Можливо, хтось з вас зараз проживає той момент, через який пройшов я. І якщо хоч хтось з вас пізнає себе, це вже буде не дарма. Привіт, давно не бачилися. Знаєш, що найстрашніше? Це коли ти живеш в самообмані і не розумієш цього, доки ти не вийдеш з нього. Ти роками ходиш по колу, будуєш стратегії, як вижити, як не виділятися, як обійти гострі кути. Ти не живеш, ти виживаєш. І думаєш, що це нормально. А потім в один момент у тебе в голові щось клацає, і ти розумієш, що всі ці роки ти був не собою. Ти дозволяв іншим собою маніпулювати, проживав чуже життя, дозволяв іншим вирішувати, хто ти є. Чому я боявся, кого боявся, якогось дядю Сашу, якусь тетю Валю, яка навіть не знає про твоє існування. А головне, ти боявся бути собою. Ти фільтрував свої слова, свої відео, свої записи в соціальних мережах, так наче за тобою слідкують ФБР. Хоча насправді всім на тебе плювати. Друзі, я прошу вашої підтримки. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і залиште будь-який коментар. Це мені дуже допоможе. Ілюзія – це не завжди, коли ти віриш у щось магічне. Ілюзія – це коли ти проживаєш зручний варіант себе. І ось що я зрозумів. Коли тобі погано, це не завжди про поганий настрій. Це сигнал, маркер того, що ти себе десь зраджуєш. І ми будемо погано себе почувати до того моменту, доки не задамо собі питання: з чого я взагалі вирішив, що я комусь щось винен? І хто вирішив, що я маю бути таким? Спробуй собі задати це питання і дай на нього відповідь. І ти побачиш, як зміниться сприйняття твоєї реальності. Свобода не в тому, щоб бути схожим на всіх. Свобода в тому, щоб бути собою і не вибачатися за це. Ви нікому не повинні доводити, чому ви обрали інший шлях. І якщо тобі хтось скаже, що ти змінився, подякуй за це. Більше не потрібно грати роль. Більше не потрібно будувати себе навколо того, що скажуть інші. А як не припливе до тебе? Якщо хочеш бути собою, бери канат і греби сам до берега. Це буде складно, це буде боляче, але це твоє. Тобі не потрібно питати дозвілу, тобі не потрібно вибачатися за свою силу, тобі не потрібно чекати, доки хтось скаже: тепер ти достатній. Бо достатній ти вже. Просто вийди з ілюзій. А далі почнеться справжнє життя. Не ідеальне, складне, не інстаграмне, але справжнє, твоє. І якщо ти дослухав до цього моменту, можливо, саме ти готовий змінити своє життя і зробити перший крок до життя своєї мрії.